Стали відомі подробиці трагедії на річці Рось, де загинула п'ятнадцятирічна дівчинка. Правоохоронці встановили, що четверо подруг відпочивали біля центрального мосту «Дружба» та вирішили покупатись. Одна з школярок стрибнула у воду з каміння, після чого зникла з поля зору. Про трагедію до поліції повідомив місцевий мешканець. Рятувальники прибули на місце та за допомогою човна і мотузки дістали тіло на поверхню. Дівчина була вже без ознак життя. Поліція розпочала досудове розслідування та закликає батьків контролювати дозвілля своїх дітей. До слова, у всіх школах Білої Церкви доручили провести з учнями позапланові інструктажі щодо дотримання правил безпечної поведінки та тримати на контролі причини відсутності дітей на уроках. Побив доньку та спробував відкупитись від поліції. Як повідомляють патрульні, вони отримали виклик на вулицю Академіка Кримського. Донька повідомила, що батько ображав її та застосовував фізичну силу. Коли копи прибули та почали оформлювати документи, горе батько запропонував їм гроші. Його кілька разів попередили про кримінальну відповідальність, але він все одно поклав купюри до кишені одного з поліцейських. На чоловіка склали протокол за домашнє насильство та винесли терміновий заборонний припис. На вулиці Фастівська спалахнув приватний будинок. За інформацією Де Ес Ен Ес, у будівлі перебувала літня жінка, яку вдалося врятувати. Пожежу гасили десять рятувальників за допомогою двох спецмашин. А тепер перейдемо до засідання виконавчого комітету, де розглянули понад сорок питань порядку денного. Розповім про ключові рішення. Відтак виконкомівці погодили поховання військового з Білої Церкви Ростислава Тіщенка, який помер двадцять дев'ятого березня. За бажанням родини чоловік спочиватиме на кладовищі Новокиївське два, а витрати на це покриють за рахунок коштів по програмі підтримки захисників і захисниць. Також у місті створили протиепізоотичну комісію, яка контролюватиме заходи щодо профілактики інфекційних, інвазійних хвороб та масових отруєнь тварин. До її складу увійшли п'ятнадцять фахівців, серед яких Володимир Вовкотруб, Юрій Савчук, Леонід Жміль, Марія Беркут та інші. Також на виконкомі затвердили бланки документів виконавчого комітету для використання їх в електронному документообігу та з її підписом.
З метою ефективної роботи виконавчих органів міської ради, зокрема в системі електронного документообігу і в системі електронної взаємодії з органами виконавчої влади, пропонується затвердити відповідні бланки документів і закріпити обов'язок керівників виконавчих органів здійснювати підписання документів електронним цифровим підписом із накладенням електронної цифрової печатки виконавчого органу міської ради.
Під час засідання виконкому відзначили шістьох білоцерківських спортсменів. Найкращою спортсменкою лютого визнали велосипедистку Оксану Зварич з школи «Промінь», яка того місяця стала чемпіонкою України з багатоденної гонки. Кращим спортсменом березня став Нарек Погасян, який в Албанії на чемпіонаті Європи з вільної боротьби виборов бронзу. Їм вручили свідоцтва та кубки, а тренерам Андрію Стьопенко та Олександру Мазуркевичу подяки. Крім того, посвідчення майстрів спорту України отримали гімнастки Валерія Десятніченко та Аліса Чужа, а також Назарій Луцький, який займається фріфайтом. Зазначу, що наша громада поповнилась і майстром спорту України міжнародного класу, яким став поліцейський Ведат Осгіжі.
Ви знаєте, що спортивні досягнення – це гімн України, прап, державний прапор, і наші спортсмени гідно представляють громаду. І сьогодні гарна нагода вручити такі відзнаки спортсменам, які були визнані кращими за лютий та березень, та їх тренерам. Нарек Погасян, майстер спорту України з боротьби вільної, член збірної команди України, який в березні місяці став бронзовим призером чемпіонату Європи з вільної боротьби, який проходив в Албанії, місто Тирана. Він є вихованцем дитячо-юнацької спортивної школи «Богатир» та центру, обласного центру олімпійської підготовки. І сьогодні ми хочемо вручити звання майстра спорту України нашим спортсменам громади. Валерія Десятніченко, майстер спорту України з художньої гімнастики, вихованка дитячо-юнацької спортивної школи «Юність», випускниця гімназії номер двадцять один. Тренер Ірина Володимирівна Масликова і присутній директор Володимир Корнієнко.
Екологічна катастрофа трапилась на Білоцерківщині. В одній з громад масово загинули бджоли. Усе сталося раптово, комах не стало за лічені дні. Пасічники шоковані. Подібного тут ніколи не було. Що стало причиною мору бджіл, чи відреагували посадовці на цей жахливий інцидент, розкаже наша кореспондентка.
У селі Фурси пасічники зазнали масової втрати бджіл. Упродовж одного дня повна тиша на пасіках. Комахи загинули майже одночасно. І місцеві бджолярі кажуть, причиною цього є отруєння. Як згадує той день пасічник з сорокарічним досвідом Віктор, нічого не передбачало біди. Вранці він попорався біля пасіки, а згодом займався своїми справами.
Після обіду цього ж дня, дванадцятого квітня, я, вернувшись додому, пообідав, думаю, піду подивлюсь на бджіл. Як я вийшов сюди до них, я глянув, Ну, <laughs> присів зразу, тому що мене це дуже, ну не те, що шокувало, <laughs> я, чесно кажучи, я чуть в обморок не впав. Весь точок встеляний бджолами, прильотні ці дощечки встелені бджолами мертвими. Ну, як мертвими? Вони лежать, дрижать, махають крильцями, такі приз... всі признаки отруєнь. Я витягнув один піддон під одним із вуликів, там на два пальці товщиною лежать бджоли, і теж оце таке місиво із напівживих бджіл.
Чоловік тримав десять бджолосімей, а це до двадцяти тисяч особин у кожній. І наразі майже всі загинули. Лише подекуди поруч з вуликами літали одинокі, ледь живі комахи. Але і це не врятує, стверджує медороб. Віктор почав бити на сполох. Спочатку подумав, що обробляють поля, але техніка цього дня не працювала на землі. Тож почав телефонувати колегам-пасічникам. Ті повідомили, що у них поки все у нормі, але вже пізніше теж підтвердили масову смертність бджіл.
Я зателефонував, ну, спочатку голові товариства бджолярів в Білій Церкві, є у нас Вергелес Петро Григорович, потім на сто два. Заявив, що в мене потрава бджіл, і попросив, щоб приїхала оперативна група, зафіксували. Приїхали оперативно, зафіксували, сфотографували, от, зареєстрували, свідків, сусідів покликали. І, ну, мені сказали, що буде розслідування в цьому плані. Ми почали мені телефонувати пасічники, я почалась епопея ця по всьому селу. Аеродром, бувший аеромон-, авіаремонтний завод, там товариш стоїть, десь вісімдесят бджолосімей почали сипатися. Кінець злітної полоси, там, де дачі за аеродромом, там почалась проблема. І я не кажучи вже по всьому селу, від Пищиків і кінчаючи Чмирів.
Пасічник Анатолій теж наголошує, з подібною ситуацією стикається вперше за багато років. Про те, що це може бути, думки розходяться. Підозрюють, що отруйні речовини принесло вітром. Згодом вони осіли на деревах, які вже облітають бджоли і таким чином могли отримати дозу отрути.
Чи це протрава, чи це якісь екологічні вже зміни в природі йдуть. Щось є, яке сьогодні для нас ще поки не видиме. У мене офіційний паспорт пасіки, зареєстрований, членський квиток товариства, Білоцерківська міська рада, що я офіційно маю. По весні я здав аналізи на всі болячки. Ну, є от у мене, бачите, з п'ятого нуль шостого нозематоз, акарапідоз, варотоз, усі болячки, які в бджолі, вони відсутні були по весні.
Цього року.
Цього року, це ж от місяць назад. І буквально із суботи е, приходжу по осипі коло павільйона і на льотках бджола. Це було у, у неділю, собственно говоря, я зранку це побачив. Начав тривогу бити, до своїх колег дзвонити, а вони мені кажуть, ви перезвоніть у Фурси, там у колег взагалі ціла біда. Кваша Віктор Михайлович до його перезвонив, він каже, Анатолій Іванович, все лягло просто. Ну і почали ми там збори робити, пасічників, то там катастрофа в селі.
Пасічники впевнені, це не просто чергова обробка дерев, це щось більш агресивніше. Окрім поліції, бджолярі звернулись до голови Фурсівської О Т Г, який каже, що одразу взяв до уваги цю проблему та вже зустрівся з постраждалими.
Виїхали на об'єкти, там, де було попередньо підозра є, що там з того, з того місця йдуть шкідливі речовини, так можна сказати. І були взяті відповідні зразки ґрунта, зразки мертвих бджіл, якби, і направлені на лабораторні аналізи. На сьогоднішній день передчасно, як сказати, без аналізів кого-то звинувачувати, розуміємо це все, якби, і чекаємо аналізи. На сьогоднішній день Фурсівська сільська рада також звернулася в правоохоронні органи з цього питання. Правоохоронні органи вже розглядають і, відповідно, буде приймати далі рішення. Насправді це дороговартісні аналізи, які самі пасічники мають самостійно відшкодовувати, але враховуючи, що надали великої шкоди і те, що це наші жителі, в основному, якби ми з бюджету будемо відшкодовувати ці всі затрати. І
Як запевняє В О начальника управління безпечності харчових продуктів та ветмедицини району Головного управління Держпродспоживслужби Леонід Джміль, дійсно загинула велика частина бджолосімей, зокрема у Фурсівській О Т Г, а це села Чупира, Трушки, Безугляки, Пищики і, звичайно ж, Фурси. Вони спілкувались з науковцями, і одне з припущень – це зниження температури, яке було нещодавно. Бджола вийшла з поганим імунітетом, старіші особи не відійшли від холоду, а молоді захворіли.
Другу причину ми шукали протруєння. Е, Але так як на той час не було масового кропіння там е, рослин аграріями, то ми, ну, самі пасічники не могли нам сказати причину, де могли бджоли потравитись. Тому що в тих е, районах, де пасіки загинули, по-перше, відстань до полів була немаленька, а по-друге, на полях не проводились роботи.
Е, Ми від- відібрали матеріал е, в одному господарстві, на яке була підозра, відібрали підмор, е, оформили всі акти, всі супровідні в Державну Д Н Д І лабораторію Держпродспоживслужби, але по невідомим причинам людина не довезла лабораторію, тому ми не можемо звинувачувати даного підприємця в даній ситуації.
Держпродспоживслужба ініціювала нараду з представниками аграрного сектору, а також пасічниками, поліцією і представниками фітосанітарного напрямку. На ній обговорять алгоритм дій між підприємцями, аби більше не виникало подібних трагедій. Та попри все, у державній службі стверджують, бджоли також мають чималий вплив на врожай. Тож яким він буде цьогоріч, на Білоцерківщині побачимо згодом. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
Перш ніж продовжимо, нагадаю про можливість, яку не варто прогавити. Триває розіграш квитків на виставу у театрі Саксаганського на перші гулі, яка відбудеться вже двадцять шостого квітня. Для цього варто виконати умови на нашій сторінці в Інстаграмі, і в четвер, двадцять четвертого квітня, ми виберемо переможця. Хто знає, можливо, саме вам цього разу усміхнеться удача, і ви побачите це дійство безкоштовно. Ще майже два мільйони дев'яносто шість тисяч гривень місто планує витратити на утримання зеленої зони, як йдеться на сайті «Прозоро», по вулиці Ярослава Мудрого біля будинку урочистих подій. За понад двісті сорок чотири тисячі гривень мають очистити ділянку від сміття, посадити чотири декоративні яблуні, а також двадцять шість кущів лаванди, ехінацеї, троянд, цибулинні рослини та інше. Також мають прокласти дренажні труби і облаштувати агроволокно. А ось озеленення західної частини міста обійдеться у понад один мільйон двісті п'ятдесят дві тисячі гривень. За ці гроші мають очищати газони, косити траву, доглядати за квітниками тощо. Подібні роботи за майже шістсот тисяч гривень виконують на вулицях Київська, Заярська, Привокзальна, Таращанська та інших. Зауважу, раніше департамент Ж К Г вже провів шість схожих тендерів. Благоустроєм у південній частині міста займатиметься ФОП Зіневич Віталій за понад двісті сімдесят три тисячі гривень. У центральній ФОП Бугай Олександр за понад чотириста тридцять дев'ять тисяч гривень. ЖЕК номер сім переміг у східній частині, а гайок обслуговуватиме ФОП Сторожук Микола. За площею Шевченка, зокрема і пам'ятником Кобзарю, доглядатиме ФОП М'якоход Леся. А ось Ширіна Оксана утримуватиме вулиці Праведників світу, Богдана Хмельницького, Леся Курбаса, Театральну тощо за понад дев'ятсот сімдесят вісім тисяч гривень.
Кожна новина має наслідки, кожне мовчання теж. Ми вибираємо говорити. Це були головні новини Білої Церкви на телеканалі Еспресо. Якщо ви нас дивитесь, значить, події міста мають для вас значення. З вами був Ярослав Гопаца. Обіймаю вас на відстані.